Поки немає світла та гарне сонечко на дворі, хочу вам засняти своїх монстриків. Так, це монстера Альба. Так, біленька. Я її почеренкувала. У мене вийшло чотири такі зрізики. Так, ось це, можна сказати, основа, так? Низ, низ рослини. До речі, гарна ідея вам. Ну, не нова, звичайно, але підсадити калізію до монстери. І вона чудово себе тут почуває. Тут рожевенька, була рожевенька, стала трішки зелененька. Вона гарно обросла за весну. Такі коси наросла. Світло не дуже гарне, вибачайте. Ось так чудово почуває і прикриває голенький стволик, наприклад. Вона тут. Ем, чому почеренкувала? Вона в мене вже переросла тотем мій опору трішки, і чим вища рослинка, він потовщується. А тому цей вже стволик, він шатався і був тонкіший, чим ти, що зверху. І тому я вирішила все ж таки, поки весна, розділити на сегментики, на, на череночки, на сегменти і вкорінити та виростити тобі, собі ще рослинки, монстерки. Низ монстери дав ось такі два чудових, шикарною варігатністю листочки. Так, без е, розрізів, звичайно, але нічого, розрізики будуть. Все буде, все буде. Ось тут такий стволик, корінець, ось її вже корінець пішов. Е, ще не знаю, що я буду з нею робити, чи відріжу, чи залишу так на цій рослині. Але низ рослини більше ніде нічого не прокинулось, ніяких ростиків, крім ось цього єдиного. Але чудові листочки, любуюсь. Вона швидко нарощує, чудова генетика, швидко нарощує. Оце е, так, це щось не задалось їй. <laughs> Щось не вистачало, бо заділи. Могла задіти. Молоденький, тому трішки пошкоджений, але нічого страшного. Далі піде гарні. Так, ще два листочка. Майже е, листочок в місяць. Один листочок в місяць. Так, наступний у мене череночок ось такий, з величезним гарним листочком. Материнський листочок, та ще тільки викручує мені новенький, але вже видно, що він буде варігатним.
О, так чудово видно. Вже видно, що він буде варігатним, біленьким, гарненьким. Так. Я е, ці повітряні корінці не зрізала, а ось так повітряними корінцями і посадила, щоб не тратила рослинка сили на нарощування нових корінців. Навіщо, якщо є гарний старенький, потім вона наростить там корінці-корінці, і я заглублю. Заодно тут і підсох зріз чудовенько, і за, можна заглубити в землю. Оцей повністю корінець. А поки там вона хай нарощує гарну корневу систему. Поки не буду чіпати, декілька листочків, в принципі, мені не заважає і не напрягає. Можна так сказати, мені, в принципі, добре. Можна підсадити сюди ось таку чудову рожеву калізію. Вона гарно виглядає, естетично і прикриє корінці. Тобто, або ось цю підсадити, от тут шапочкою виросте, прикриє всі корінці. Це якщо що. Так. Ці материнська рослинка, один зрізик корі листочком. Перейдемо до іншого, де я вам вже показала ось цю калізію. О, погано на сонці. Ось так, ось так, рожевенька калізія. Гарна. Відрізав, підсадив і ось материнський чудовий листочок. Гарна варігатність, стволик прекрасний. Спочатку видала мені ось таку маліпусічку. Я була здивована такою маліпусічкою листочка. Можливо, щось, щось важкенько їй пішло. Теж повітряний корінець, отак закрутила, посадила, прикрила калізією, тут розростеться, якщо що, калізія. А потім вже, як гарні корінці піде, я просто далі заглублю і нічого такого не буде видно. Після цього малесенького листочка вона все ж таки ось видала мені чудовий великий листочок, але теж поки не ідеальної форми, на жаль, не ідеальної форми. Він ще свіженький, ще росте, ще набирає силу. Ну нічого, почекаємо, там будуть інші, будуть гарніші, якщо нічого такого немає. Це початок. Та, та верхушка. Верхушка в мене була з, вже з різними гарними листочками. Ну, як гарно, більш-менш з гарними різними листочками. Ось це ціленький та два різних листочка. І їй важче всього довелось, тому що корінець був так собі, не хотіла в мене корінятися. Я її в водичку, в водички, в принципі, там пішов корінець, тобто жити ми все ж таки хочемо, монстерки вони такі, вони можуть. Це засушує біла частина, це було, ну, Так, передбачено те, що вона так себе поведе, це нічого такого страшного. Верхушка нічого ще не дала, ні ростиків, не пішла в ріст. Ми ще намагаємося тільки вкорінитися. Там малесенький зачаток корінця є. Ну, в принципі, тримається трішки. Але я думаю, що щось там далі піде. Шкода трішки, що я так може, ну, шкода, що вона верхушка така слабенька виявилася. Але нічого, нічого. Я сподіваюся, що вона все ж таки піде в ріст. І буде в мене гарні чотири монстерки альбочки. Поки не знаю, що буду з ними робити, які собі залишу, які ні. Це все ще під питанням. <laughs> Поки вирощую, любуюся, поки гарних ростів та чудово не побачу результатів, не віддам. Звичайно, я хотіла, щоб всіх були вже різні листочки, але сподіваюся, через один, через два, можливо, й підуть різні. Перші різні листочки я, напевно, чекала, зараз я порахую, один, два, три, чотири, п'ять. Здається, чекала п'ять листочків, тобто десь п'ять місяців, тому що один листочок в місяць був. Варігатні, так, вони повільні рослинки, всі повільні рослинки варігатні. Тому п'ять місяців, можливо, на, на шостий місяць я вже отримала перший різний листочок. Побачимо, що буде з тими, який швидше дасть різний листочок, яка з них. Продовжуючи тему монстер моїх, це тайська, тайське сузір'я. Монстера тайське сузір'я. Приходила в мене з ось такими маліпусінькими, мосіпусінькими листочками, три отаких листочка маленьких. І видала мені вже більшенький. Чому я дуже, дуже задоволена. Така гарна генетика, сплешки, такі чудові сплешки на листочку. Так блистить. Ось так в мене посаджена, чудові корінці, такі маленькі поки. Видала мені лише поки один листочок. Але добре, то що. Вкорінялась вона у мене довгенько, в мосі. Прийшла вона мені, було ще холодно, на жаль, тому довго ми вкорінювалися. Але такі малесенькі, вже радію, що вкорінилися. Є отакий листочок цікавий. Хочу, зараз вам покажу альбою. Ось це так альба виглядає. Та тайське сузір'я. Для порівняння.
Так, сплешки більш кремові, тут біла і білі сплешки, хоча трішки схожі, трішки схожі. Великої прям в такому розмірі е, різниці немає, але в, коли буде доросла рослинка, звичайно, різниця буде більш видніша та цікава. Рослинка, в принципі, раджу купувати рослинки весною, вони швидше вкорінюються, менш з ними проблем, тому що важко трошки було, я все хвилювалась не залити, не перелити, а з відключеннями світла і тепла довелось так собі. Добре, що хоч вижила. <laughs> Ось так. А в принципі, так, з нею все добре. Грунт універсальний, з корою, з перлітом та, здається, осмокотом додала. А, і обов'язково вугілля. Вугілля я додаю майже до всіх рослинок. Отак, в принципі, чудово виглядає. Ну і, звичайно, що в мене є рослинка Монстера Monkey Mask. Хто як називає, з чудовою варігатністю м'ятною. Але я її почеренкувала так само, як і альбочку, тому поки показати вам нічого. Але отак продемонструю, що вкорінюється. Поки вкорінюється, чекаю нових ростів, чи хоча б корінців, але бажано нових ростів. Ось так.